Боже, я так втомилась бути причетна до бід, словами заповнити тишу і знов рятувати чужих, збирати розбиті надії, немов черепки з-під землі, брехати, що вже не повірю, та врешті тонути в брехні, зшивати словами рани, прощати, коли не слід, ставати собі обманом, щоб інші знайшли свій зміст. Боже, навчилась мовчати, коли серце волало «Живи!» Я тримала чуже розп'яття, задихаючись від ваги. Боже, дай мені силу жити, не просто триматися днів. Не вчи мене знову світити для тих, хто врешті спалив. Не вчи мене більше любити, не вкладай у долоні світ. Боже, дай мені сили радіти, а не рятуватись від бід.